Коли Ісус розпочав служіння своє, йому було років тридцять. Він повернувся з Йордану повний Духа Святого, і Дух повів його у пустелю. Сорок днів там диявол спокушав його, і в ті дні він нічого не їв. Диявол до нього сказав.
Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став.
Написано: не хлібом єдиним буде жити людина, а словом Божим.
Тоді диявол вивів його на гору високу і в одну мить показав усі царства світу.
Я дам тобі всю владу та всю славу, бо мені все передано, і я даю, кому хочу її. Все це буде твоє, коли ти поклонишся мені.
Написано: Господу Богові вклоняйся і йому одному служи.
Тоді повів його диявол в Єрусалим і поставив на стіні величного храму.
Якщо ти син Божий, то кинься вниз. Бо ж написано, він накаже ангелам оберігати тебе, і вони на руках понесуть тебе, щоб не спіткнув ти об камінь ногою своєю.
Сказано: не спокушай Господа Бога твого.